І всім привіт! І сьогодні буде дуже-дуже-дуже-дуже-дуже довгоочікувана розпаковка.
Так, більше ніж півроку.
Так.
Майже скільки? 8,5 місяців.
Так.
Відкривай.
Та-да. І так.
Тут дві коробочки.
Що з цього що?
Ось це, здається, те, чого ми чекали.
Ні.
Ні?
А це, здається, те. А ні, стоп.
Чому посип?
Оце те, що ми чекали.
А ось це.
А ось це те, що ми не так довго чекали.
Але теж чекали.
Саме
Чиж. Самурай.
Самурай Калібур.
Так. BX 43.
5, 45.
45.
6.
Другий рік вже йде Beyblade, а BX все, що випускаються.
Так. 6,70 мерч.
Так.
Але це не найцікавіше.
Це потім.
Так.
А ось ця.
Це найцікавіше. Як воно відкривається?
Давай.
Трохи побита коробочка. Трішки її сплюснуло.
Сподіваємося, всередині все ціле.
Так.
Так. Ось воно.
По-перше, повітря.
По-друге,
The Portal Zero.
це вже можете здогадатися.
І UX00.
У X00.
Aero Pegasus 370 Accel.
Відкриваю.
Ми його виграли, і нарешті ми його дочекалися.
26 січня. 26 січня.
Сьогодні 8 вересня.
27 січня я його вже замовив. І ось сьогодні, 8 вересня.
Та-дам!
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 Є! Це воно.
Давайте. Так. QR-код. Нарешті він мені. Тому що з минулих кількох посилок усі були японські.
Так.
Ну а поки що, поки відкривається додаток, відкриємо.
Насправді у вас не було шансу скопіювати QR-код. У цей час, коли ви дивитесь, його вже проскановано.
Оп, не дорізав.
Аксель.
Ацель. Гарний. Салатово-синій.
370.
Теж
Теж така. Синій перламутровий і прозорий зелений, і найголовніше.
По причетці
Aero Pegasus.
він шикардосний.
Ось. Так. Цілий повністю.
Жодного подряпинки ще. І не буде.
Так.
Зараз ми його зважимо, зберемо і запустимо. Дивіться, які кольори. Як на мене, він може зрівнятися тільки з Кнайтмейлом, якого ми Фафніром звемо.
<laughs> Давайте зберемо. І ось. Aero Pegasus 370 Аксель.
Aero Pegasus 370 Аксель.
Більше 8 місяців він до нас йшов. Аксель. 2,60, 2,59,
2,59?
3,70, 6,44 і Blade 38,05.
Так.
Разом 47,08.
Ну, зрозуміло, чого його так постійно.
Використовують.
Так.
А також, окрім всього, у нас ще для нього є окрема підставка. Ну, поки що вона для нього, потім зміниться на ній. Ацель. 50. І Аеропегасус. Ось.
Ага. Так. Виглядає на всі 100.
І завантажився додаток. Скануємо QR-код. Aero Pegasus 370 Ацель. 100 поінтів за нього дають. Є. 100 поінтів. І це тільки за логер. Просто. Тепер нарешті можна його виставити, щоб він тут крутився. Де він?
Ось він десь на... Ага, о, ближче до початку.
Ось.
О, так трошки видно.
Супер.
Ну що, запустимо?
Давай. Ось. Арена. Пускач. Теж, до речі, від Пегасуса.
Новий.
Але від Бласта вже.
Угу.
І невеличка штучка, яку знайшли з Бьорста ще.
Гаджет. Так. От я зараз покажу, що це за штучка.
Не, я ж...
Вона показує кут нахилу пускача. Взагалі можна придбати, це рівень для фотоапарату. Він має вдягатися у гніздо спалаху і допомагати вирівняти фотоапарат по горизонту.
Поки ми чекали, доки його діставлять до нас, то вже встиг вийти і приїхати до нас новий Пегасус.
Бласт Пегасус наступний.
Це рівень. 3, 2, 1, уперед.
3, 2. Сука, ага.
Треба на його сильно пускати.
Угу. Так все одно він скільки екстримів зробив. <laughs> Я думав, зараз стане.
Так, як кобель ставав.
Угу.
Ось так.
О. Краса.
Гарний бей.
Ну, на цьому все.
Бувайте.